Всім привіт! Ви на каналі M T, і сьогодні ми будемо грати в симулятор рибалки. Я цю гру не знаю. Сьогодні тільки узнаю про її. Так. Построить. Спочатку я все ось тут попробую розмістити. Бо я вообще не знаю, що це. Що яка кнопка. Так. Хрестик. Я буду ловити рибу на дванадцять. О, давай. А, це тапать. Вот это да. Блін. Ви бачите, як це сложно. Як я сражаюсь на мою вудку. Подивіться. До, вось- до восьми футів. Давай.
Що?
Ролик. Ролик. Та давай, риба, не тікай. Восьма фу... вісім футів. Давай, давай. Блін, перестать ловить. Ой, як важко це. Ви прям не представляєте, це сложно, оказується, було. Хто це такий з палатками? А ну, тепер намотайте рибку, вода вона спокійно зелена. І дайте падать, щоб у нас сопровождается красный. Перестать ловить. Ну, що хочу сказати, друзі. Гра, е, с- важковата гра. Це треба для якогось професіонала, щоб її оце взяти. Ой-ой-ой.
Я, напевно, ось зараз я закінчу зйомку, коли у мене щось вийде і розвиюсь, я продовжу відео. О, продовження! Продовження, продовження. Бачите, як я розвився. Таке ж саме, але якщо дивитися, як я ловлю рибу, то вже можна побачити, що я краще стала. Мене вже рибу я продав. Ви бачите наверху, скільки монет заробив. Чуть-чуть, прямо біля дна була ця риба. Біля верха. Щас я занесу той улов, який я за... заробив. Лагає, лагає. Бачите, як я іду і мені важко. А це таку я рибу зловив, як мізинчик. Дуже така пузата. Щас я куплю відро. Там відро чи стульчик, воно, коротше, там можна щось купити. І це саме найдешевше, що я можу купити поки. Щас я його куплю. Купимо, купимо, купимо. Або хоча б нормальне освіщення. Так, топливо. Прутки. Що це? Прут? Плоский прут. Ага. Е, барабани. Найдешевший це які дванадцять тисяч. дванадцять тисяч. Не болить. Є! Так. Продовжуємо. Біжим, біжим, у мене є відерце. У мене, оказується, є. А у мене ці прутки всі. Ну, ага, я построить можу відро. Понятно. Біжимо Матві... до Матвійчикової лунки. Я пробурив.
Зараз, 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 зараз.
Так, дивіться, як він ловить рибу. Це вообще, він профі ловить. Він на профі ловить. Бик. Я тут не хочу ловити, йому зроблять. Я б це б з'їм би б жив би б, але він мені гроші не буде давати.
Все, я буду так сидіти і ловити рибу. Все лучше стало. Скажіть. Комфортно, наверное, мені там. Бо я вже на кровати, мені і так комфортно. Опа, перша риба. О, ну, новий вид. Я м, ще такого рибка не була у мене. А, ще одна. Є, ще одна риба. Чому мені нічого не видно? Вообще нічого не видно. Костер треба запалити. Тепер понятно, що я тапав, я раніше тапав, а тепер воно от тянуть, тянуть рибу за рибою. О, це якась нова риба-бабочка. Це інтересно, нова. Є, ще одна. Риба-бабочка. М. Є. І це що за риба? Це, ну, взрывная риба. Вона що, взірветься? Щас у мене. Та риба. Так, у мене цей повний, підемо заносить продавати. Ура! Ура, ура! Я навчився наконец-то нормально ловити рибу. Катушку сейчас. Будем собирать на катушку, лучше вообще буду профессионал. На мене буде кожна риба клювати. На. Щас ще быстренько дві тисячі. І все. Так, подивимося на що, на яку катушку я хочу собрати. У мене зараз просто вудка обычно. А, барабан, мебель. е, Мені, наверное, мебель треба краще. Краще всього. Бумбокс. М, Коробка для схватки.
Бумбокс. М, На бумбокс мені, если честно. Риболовний дрон. Тел- Телескоп. Мне, если честно, саме інтересує оце оце ма- маленька, маленька лампа. Наверно, ми на цю маленьку лампу поки й будемо собирати. Бо інше я придумати не можу, бо м, я нічого не бачу. Я просто оце стою в темряві і нічого не бачу. Ну, почти нічого. Зато риба мене бачить якось. До чого? Є! О, це якась тисяча! Тисяча. Це я таку рибу витягнув оттуда. Це якась маленька. А. Та й там навіть не видно на тому крючку. То мальок. Але це не мальок сильно потягнула. О, да, сильно тягне, це не мальок. Сто процентів даю гарантію. Це не мальок. Це щас якийсь гіпопотам буде. Ні. Не витягнув я його. Катушку треба лучше. Або кращі пальці треба. Є. Ну це сложно. я з- О, коричнева форель. Що це за рибина? Така. Я нічого набагато краще ловить рибу. Є. І що це за риба? А, якийсь малюк. Зараз будемо брати і нести. Гири, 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 бара, гара, гара. Диви на як я біжу прикольно. Біжим, біжим, біжим! З тією рибою. Типа там кілограмів п'ять. Ну, там е, я хорошу рибу витягнув. Одну на почти на три, на три тисячі. Хорошо. П'ять. А ну, може, я улучшу катушку? Я буду витягувати таких сомов здоровенних. Як вам ідея? Чи сомов будемо витягувати, чи будемо на краще прокачувати?
Мені кажется, або приманку треба замінити, або барабан. Ну, саме дешевий це, звісно ж, ось цей. Давайте ми її візьмемо. Інвентар тепер, барабани. Я не поняв. Вони одні ті ж самі ці. Я зря гроші потратив, виходить. Ой, я не на те їх витратив. Я на той же саму, яку в мене було до того, купив. Короче, буду рибку ловити, получается. Хочу лучше риби. Сначала насобирать треба. Попробовать. А ну, от сядем для везения. Золотой блеск. Ну так себе, так себе, грошей мало. Дуже мало причому. Мені не понравилось. Та що вона. Я... О, оце, це буде знову мальок. Да, мальок витягнула. Тюльпан, мальок. Має вже бути якийсь набагато краще. Ось це вже затягнуло набагато більше. Але знову мальок щас буде, бо дуже легко щось. Знову мальок, да, риболучник, дуже дешевий і маленький. Мені треба щось на дві тисячі. Ось і цей затягнув хорошо. Цей сложно буде. А ні, це теж мальок. Ну, таке, не скажу, що мальок і дешевий. Є. І що, це знову мальок? Це вообще мальки одні, получається. День мальков сьогодні у мене. Немає вообще нічого. М, Барагурана. Біжим продавати. І всі гроші віддавати. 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 Я йду продавати. І всі гроші віддавати.
Так, продаємо. І біжим по стульчик. Я хочу стульчик. Може, це зависить від стульчика? Ще. Чи це інтер'єр тільки стульчик? Воно лучше нічим не робить. Просто стульчик хорошо. Хоча лампу ще ж хотів раніше мебель. Маленькая лампочка. Нет. Не-не-не-не-не-не-не-не. Нет, нет. Блин. Фонарь. Палатка. Костер, ще фейерверк. Спальный мешок, сто. Сидіння. Опа. Оце. А, мені ще не вистачає. Будемо ловити рибу, значить, мальков тягати. О, от, летим. О, це в цього клює. Наверно, щас гіпопотама витащить оттуда. А може, це зависить від того, що я отак кидаю на стульчик. Бо коли я на стульчик, то якось лучше було все. Ідем, ідем на стульчик. Так, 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 так. Є і риба, і яка це риба? Ну, така велика тисяча, ну. Це так хорошо. Ну, я б поздивувався, якщо було б дві більше. Да, все-таки зі стульчиком зависить усе. Ну, ви тільки що бачили, що я на тисячу витягнула. Ну, все, це без слов. На п'ятсот. Ще не мальки такі нормальні. Ще нормальна риба. Наконец-то ловиться. Так, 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 так. Є. Мальок. Тюльпан.
Ні, звісно.
Давай. Є. Ми витащили.
Будеш ти?
Ну, на цьому ролик наш закінчується. Всім пока.
Що кажу?